Оповіщення про замовлення. Цей розділ призначений для налаштування повідомлень про нові замовлення та повідомлення. В особистому кабінеті перейдіть у розділ Замовлення та повідомлення та виберіть пункт Оповіщення про замовлення. Сторінка складається з двох підрозділів: Оповіщення в Telegram та Оповіщення в Viber. У першому підрозділі ви можете налаштувати отримання повідомлень про нові замовлення та повідомлення в месенджері Telegram. Для підключення повідомлень вкажіть ваш телефонний номер та натисніть «Підключити Telegram». Цей номер спочатку має бути доданий до контактної інформації співробітника кабінету. Після цього вам стануть доступні два варіанти підключення. Варіант перший. Telegram встановлений на П К. Якщо підключення здійснюється через персональний комп'ютер, на якому встановлено додаток Telegram, ви можете натиснути на кнопку «Відкрити додаток». На новій вкладці з'явиться вікно. Натисніть «Відкрити додаток Telegram» і дочекайтеся його запуску. Після того, як додаток запуститься, відкриється діалог з чат-ботом порталу. Для завершення підключення потрібно натиснути на кнопку «Запустити». У разі, якщо ваш браузер блокує спливаючі вікна, ви можете скопіювати запропоноване посилання та відкрити його у новій вкладці. Далі налаштування аналогічне прикладу вище. Після запуску чат-бота в додатку на сторінці підписки в кабінеті компанії з'явиться ваш аватар та логін. Ви можете підключити відразу кілька користувачів до бота. Варіант другий. Підключити Telegram за допомогою телефону. Якщо додаток встановлено на телефоні, ви можете запросити посилання для підключення за допомогою ес ем ес. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Отримати по ес ем ес». Після запиту вам прийде ес ем ес-повідомлення з посиланням. Далі необхідно натиснути на посилання у повідомленні, щоб запустити додаток Telegram на телефоні. Потрібно підписатися на чат-бота, натиснути на кнопку «Старт». Перейдіть у другий підрозділ, якщо бажаєте підключити оповіщення у Viber. Вам необхідно ввести номер телефону та натиснути на кнопку «Підключити Viber». Після цього стане доступно кілька варіантів підключення. Варіант перший. Viber встановлений на П К. Якщо підключення здійснюється через персональний комп'ютер, на якому встановлено додаток Viber, ви можете натиснути на кнопку «Відкрити додаток» і у спливаючому вікні натиснути «Відкрити додаток Viber». Після того, як додаток запуститься, відкриється діалог з чат-ботом порталу. Для завершення підключення натисніть кнопку «Відправити». Після підписки на чат-бота на сторінці в кабінеті компанії з'явиться ваш аватар та логін.
Варіант другий. Підключити Viber за допомогою телефону. Якщо додаток встановлено на телефоні, ви можете запросити посилання для підключення за допомогою ес ем ес. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Отримати ес ем ес». Отримавши ес ем ес-повідомлення, перейдіть за посиланням з нього для запуску додатку. Підпишіться на чат-бот, відправивши повідомлення про підписку в чат. Після підписки на боти в Telegram і Viber вам будуть надходити автоматичні повідомлення в додатки за наступними подіями: нове повідомлення, нове замовлення, новий відгук. Також ви можете отримувати повідомлення та рекомендації від особистого менеджера в месенджерах. Керувати даною можливістю можна в розділі особистого кабінету, управління підпискою, повідомлення у месенджері. Дякую за увагу! Наступні відеоуроки будуть присвячені іншим підрозділам у замовлення та повідомлення.